Добрий день. Перевіряємо домашнє завдання. В нас сьогодні три задачі, але вони не дуже великі і всі вони якісні, нічого розраховувати не потрібно було, потрібно було просто записувати відповіді. Перша задача 10.28. До металевої кульки, що висить на шовковій нитці, повільно підносять скляну паличку, яку попередньо потерли об шовк. А кулька відхиляється в бік палички. Визначте знак заряду кульки. І ось тут я нагадую то, про що ми розповідали з вами на уроці. Якби кулька відхилилася від палички, то ми би точно могли би з'ясувати, який в неї знак. Але вона відхилилася в бік палички, тобто вона притягається. Ну, оскільки кулька притягується до позитивно зарядженої палички, то це може означати, що вона заряджена негативно. Може, але з іншого боку, ми з вами сьогодні на уроці розглядали ситуацію, коли незаряджені тіла притягувались до зарядженої палички. І тоді ми з вами пишемо цю задачу більш подробно і більш розгорнуто. Оскільки кулька притягується до позитивно зарядженої палички, то це може означати, що вона заряджена негативно. І це майже відповідь, але ми пам'ятаємо, що з іншого боку кулька може бути і не зарядженою, а притягуватися до зарядженої палички внаслідок того, що в кульці відбувається поділ зарядів. Ну, якщо нам казали, що кулька, зараз я поверну сюди, казали, що кулька металева, то, соответственно, ми пам'ятаємо, що це в нас буде електростатична індукція. Тобто ми не можемо з повною впевненістю стверджувати, що кулька заряджена негативно. Ось така відповідь. Якщо потрібно, можете поставити на паузу, але сподіваюся, що ви пам'ятали про цей подвох і не попались в цій задачі. Добре, рухаємось далі. 10.40. Як можна розділити навпіл заряд металевої кульки, якщо є ще одна така сама незаряджена? Ну, сподіваюся, що з цієї задачі ви простіше впоралися, тому що якщо нам казали, що кульки металеві, то це простіше, або вони були на діелектричній підставці, але якщо кульки металеві і однакові, то заряд між ними буде розділятися порівну, якщо ми їх просто доторкнемося одну до одної. Тому можемо записати з вами, що кульки просто треба привести в дотик. Якщо кульки металеві однакові, то заряд між ними розділяється порівну. А я, пам'ятаєте, вам говорила, що якщо у нас велика земля, то заряд буде розподілятися по поверхні, і чим більше поверхні, тим більше заряд можна на проводник помістити. А кульки нам за умовою однакові, значить, на них можна помістити однаковий заряд. Добре, наступна задача.
У нас 20, 10.49, яка особливість будови металів зумовлює те, що вони найкращі провідники. Але тут, мабуть, ще простіше, но ми з вами на уроці сьогодні обсуждали тот факт, що у нас всі метали мають вільні електрони, які можуть переміщатися поверхнею провідника і переносити електричний заряд. Ну, от, мабуть, і все. В нас домашня робота сьогодні, на мой погляд, була не складна, але подивимось, як це було на ваш погляд. Добре, відпочиваємо.